Послання 99. Попередження для тих, які втягнуті в сатанинські культи. Понеділок, 30 травня 2011 року. 22:00. Моя дочко, ти зараз стаєш набагато сильнішою, і завдяки послуху моїй пресвятій волі можеш зараз попередити світ про те, що має настати. Говорячи про гріх, я не відкрив мерзенні гріхи, які вчиняються, які навіть звичайним грішникам важко було б осягнути. Огидні практики, які здійснюються за зачиненими дверима, так званими софістичними західними суспільствами, шокували б вас до глибини душі. Злі звірства, де ритуально вбивають дітей, в знак пошани до сатани, є реальністю в сучасному світі. Але це лише деякі з тих страшних злодіянь, які здійснюються людиною під впливом сатани. Якщо ви зайдете так далеко, мої діти, то ви виявите неможливим повернутися до мене. Інші вчинки, які розбивають моє серце, включають фізичне насильство, зокрема до малолітніх невинних дітей. Дозвольте мені роз'яснити для вас види гріхів, які б сильно засмутили багатьох з вас, якби я описав їх в деталях. Послідовники сатани через свої окультні практики є брутальними у ставленні до людей, до яких не мають жодної поваги. Жертви, в тому числі людські жертвоприношення, богохульства, прокляття та акти осквернення мене, мого предвічного Отця і моєї улюбленої матері є регулярними ритуалами. Так мало сорому мають ці послідовники сатани, що вони публічно виставляють на показ свою погорду через музику, фільми, телебачення та мистецтво. Винні у таких святотатствах зустрінуться з вічним прокляттям, де вони горітимуть у пеклі вічно. Це одне з останніх попереджень, яке ви отримаєте від мене, вашого Спасителя Ісуса Христа. Це також моє останнє прохання до вас, щоб ви врятували себе, поки ви можете. Я, Ісус Христос, не роблю порожніх погроз. Я зроблю все, щоб врятувати вас. Але після певного моменту я нічого не можу зробити, щоб зупинити вас у пошуках фальшивої втіхи, яку ви сподіваєтесь отримати від Злого Духа. Відімкніть сатанинські кайдани, якими ви пов'язані, і біжіть зараз до мене. Я врятую вас, але ви повинні попросити мене пробачити вас, поки ви живі в цьому житті. Пам'ятайте, це ваш вибір – небеса або пекло. Ви вибираєте, поки що живі на цій землі, тому що ви не зможете цього зробити, коли перейдете в наступне життя. Ваш завжди терпеливий і люблячий Ісус Христос.